Команди Каразінського університету. Ну, віддали вони чимало сил у попередніх двох протистояннях. Я вже згадував і вчорашньому. Розпочали ігровий день під номером три. І, власне, якраз сьогодні ми вже, ну, визначили володаря п'ятого місця підсумкового. Вести гру до нічиєї, перевести її в серії після матчевих пенальті не вдалося при грі з п'ятим польовим, але кінцівка б вийшла така, я вам скажу, хороша. Все ж таки рахунок у нас відкрито, друзі, і це, можливо, і екстраліги. Деякі бувають матчі в екстралізі прохідні такі, е- коли там явний фаворит, забиті м'ячі. Перенесений матч запланований на п'ятнадцяте квітня. Сокіл зустрінеться з Кардиналом Рівне. Ну, там ще буде два матчі, і тут контратака, і це так само незрозуміла ситуація, хто у підсумку фінішує першим, чи Ураган, чи Хіт. Наразі Хіт з додатковими показниками. І тут хороша нагода, класний момент. Забивали у складі цієї команди Тесленко, зачепила, записали автогол від воріт до воріт. Не точно, перша спроба Острикова, а то наміру атакувати не було у каразінців. Але здорово, дуже красиво, як ефектно розібрався зі своїми опонентами. Відверто не будуть поспішати і будемо хороша нагода, гратимуть по рахунку або ж спробують розвинути свій успіх. Знову сейв від е- поразки. Ну і Артем Терентьєв. <laughs> Перший, перший темп підходить до завершення, нагадав про себе. Інформаційні партнери, футбольний портал п'ять на п'ять, їхній сайт в інтернеті можете загуглити, або ж просто п'ять ікс п'ять орг крапка ю а. Артем Терентьєв дописати до свого активу. У другому забитому м'ячі в нього вже є гол на восьмій хвилині. В другому забитому м'ячі він асистував Калашнику і зараз швиденько топче України, КНУБА, Національний університет столиці України, будівництва та архітектури, столичні, ну, архітектори будівель. два нуль це поки що важко, хоча б одного разу змочити ворота, а вже два один, можливо, з'явиться бажання, можливо, з'явиться трошки, і ці активні переміщення дозволяють суперникам, змушують, точніше, суперників швидше приймати е, рішення. Намагається все ж таки з п'ятим польовим. Ось тут, здавалося, вихід на порожні ворота реалізує і робить рахунок обробити м'яч.
Відштовхнув е, Кримкового, тому що вже немає сил фізичних, моральних у партнерів по команді, але відпрацьовує Кримковий, знімає м'яча. Я би вже навіть сказав сорок шість секунд до завершення точно поєдинку, тому що за сорок шість секунд це три м'ячі відіграти. Сьогодні спробувати, спробували кияни дати бій, але пропустили з реалізацією. І Остріков зараз блискучий сейв за чотири секунди. Харківський національний університет імені Каразіна здобуває перемогу з рахунком три нуль і стає бронзовим призером чемпіонату України з футзалу серед закладів вищої освіти сезону двадцять три двадцять чотири.
Та взагалі дуже позитивні. В місто дуже сподобалось, ми трошки прогулювались, так, скажімо так, на екскурсії, то дуже сподобалось. Організація турніру теж взагалі на високому рівні. Єдине, що вчора, да, програли в півфіналі, то, напевно, трошки засмутились сьогодні вже, як ви кажете, на морально-вольових якостях якихось грали, але теж хотіли виграти, але, ну, склалося, як склалося, скажімо так. Та взагалі ми всі один одного добре знаємо, бо граємо, ну, теж там у нас чемпіонат Києва по студентам є, тому всі один одного дуже добре знають, всі товаришують. Навпаки, ми один одного підтримували, бажали, щоб як найвищі місця позаймали команди з Києва. Було б гарно, якби всі в півфінал вийшли, але, ну, вийшли ми одні, тому нас хлопці підтримували, бажали нам перемоги. Звичайно, приємно, що найвище місце з Києва, але хотілося більшого. Я вважаю, що так. Ну, дві команди високого рівня, там хлопці з екстраліги, я так розумію, ну, грають, да, то думаю, що це все закономірно. Та всім бажаю, ну, найперше, що ми віримо в наше З С У, в Збройні Сили України, щоб найшвидше прийшла перемога, мирного неба, здоров'я та, ну, <laughs> щоб ми розвивали нашу країну, наш спорт і все було добре.
Ну, хочу подякувати в першу чергу керівництву, що нас зібрало в таке тяжке время під час війни, особливо Харків зараз страждає від постійних обстрілів. І ми зібралися, звичайно, ми їхали сюди на, за перемогою, хотіли, звичайно, перше місце зайняти. Що вдалося, та я вважаю, що ми заново переродили команду. Ми рік не виступали і дуже добре повернулися, тому гадаю, що в наступному році зробимо висновки і виступимо набагато краще. Я не вважаю, що нам не повезло. Були дуже неймовірно сильні команди. З ними було одне задоволення грати. Я, як сказати, получив кайф від футболу, дуже гарна атмосфера з Івано-Франківськом. Та давно такого вже не було. Були дуже гарні емоції, а з усіма командами можна грати, навіть навіть добре, що нам такі сильні суперники попались. Ну, е, мені здається, що цей півфінал, е, напевно, буде не гірший, ніж зараз, який буде матч, проходить фінальний.
Дуже гарна гра. Гра була до гола, але нам не хватило фізичних кондицій. Так як е, івано-франківці, хлопці молоді, вони мають постійну ігрову практику з, кома- е, з команди Екстраліги, так як Ураган, а ми всі зібралися, представники Харкова, я сам з Дніпра, і ми якби до- е, досить гідно противос- е, протистояли е, івано-франківцям. Е, Враження, я вже тут був багато разів, враження тільки позитивні, гарне місто. Е, А гуля, гуляв, ні, я старався відновлюватися, тому що були дуже важкі ігри, дуже багато грали, я старався виділяти час відновленню. Е, Вболівальникам е, брати приклад з івано-франківців, дуже гарна атмосфера. Нашому університету, щоб е, швидше закінчилась війна, щоб він відродив наш любимий е, спорткомплекс і щоб ми е, далі могли змогу тренуватися і грати в футзал.